Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики. От за останній тиждень з тридцять першого січня по шосте лютого. <clears throat> Практика дуже цікава, є рішення Великої палати, є рішення є ес пе ел, які Велика палата переглядала і безпосередньо встановлені вже досить важливі факти, особливо там в частині, я думаю, що окреме відео буде з цього приводу стосовно відібрання земельних ділянок, які нібито були незаконно отримані, а також от постійних змін правових позицій. Рішення дуже цікаві, тому я раджу, відео буде коротким, тому раджу додивитись до кінця. Самі рішення ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, посилання на нього в Тіктоці, якщо ви дивитесь у мене, то в шапці Тіктока, в Ютубі, якщо ви дивитесь мої відео, то під відео в Ютубі. Тому не забувайте <clears throat> переходити, не забувайте підписуватись на канали, тому що ваші підписки допомагають якнайкраще поширювати відео і допомагають іншим людям дізнаватись про свої права. І так, в принципі, починаються ці повернення бумерангів щодо цих необґрунтованих постійних змін правових позицій, і от Європейський суд з прав людини врешті робить відповідні висновки. На що раджу звернути увагу от з рішень. Ну, почнемо з рішення Великої палати, що стосується окремих ухвал. Велика палата прийняла рішення, в якому встановила, хто має право оскаржувати відповідні окремі ухвали суду. Відповідно, як це і логічно, їх можуть оскаржувати виключно ті суб'єкти, чиї права порушуються не в інтересах когось, а саме той суб'єкт, який, чиї права порушуються цією окремою ухвалою. Тільки він має право на відповідне оскарження, інші не мають. Ще одна позиція Великої палати – це після Європейського суду з прав людини щодо перегляду рішень, необхідності перегляду у зв'язку з постійною зміною правових позицій без зміни законодавства, про що я говорив вже, ну, мабуть, п'ятий чи шостий чи сьомий рік я про це говорю, мабуть, з початку існування Великої палати, коли, знаєте, норми права не змінюються, а змінюється там температура повітря, там напрям вітру, там якісь там затемнення, лунне, сонячне затемнення, і у них постійно змінюються правові позиції, і це вони називають там, ну, в деяких випадках вони навіть вигадують там якісь латинські назви, не відступаючи, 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 не відступаючи, ну і морочать голову от цим, щоб ніби пустити більше пили в очі, і врешті-решт це е- виходить от в те, що кожен громадянин України тепер за їх, так мовити, цю творчість художню повинен розплачувати з власного карману. Вони не платять, вони, відповідно, тільки отримують гроші, дуже великі заробітні плати. В даному випадку мова йшла про те, що особа отримала рішення суду. З рішенням суду Був накладений арешт на майно, майно якимось чином там транспортні засоби вибуло з власності боржника, і от особа звернулася спочатку до органів Національної поліції щодо відшкодування завданої шкоди невиконанням рішенням суду фактично і незаконності відчуження. Сказали, що ні, це не той орган. Потім звернулися до Державної казначейської служби, теж сказали, що не орган, і фактично позбавили права на захист. Тепер це рішення потрібно буде переглянути. Є С П Л зазначив, що все ж таки повинна Нацполіція нести відповідальність. Наступне рішення теж дуже важливе, я думаю, я йому присвячу окреме відео. Мова йде про фактичну компенсацію чи належність втручання в право власності. Особа отримала земельну ділянку лісового фонду, незаконно отримала, і, не дивлячись на всі ці рішення, Європейський суд з прав людини зазначив, що треба все ж таки визначитись пропорційність цього втручання в право власності, а по-друге, розібратись з компенсацією. Ну, я цьому рішенню присвячу окреме відео. Ще одне рішення, от останнє, на яке я раджу звернути увагу, це рішення Київського окружного адміністративного суду щодо скасування податкового повідомлення рішення. Якщо ви пам'ятаєте, на початку війни був певний період, коли особи звільнялись від сплати штрафів за несвоєчасне подання відповідних документів, ну, звітності. Повинні були дотримані декілька умов, вони були дотримані, однак чомусь податкова вирішила все одно стягнути штраф. Цей штраф був оскаржений і позов був повністю задоволений. Тому раджу з цією практикою також ознайомитися, якщо у вас є аналогічні ситуації, аналогічні підстави, коли податкова за той період, коли давалась можливість підприємцям не сплачувати штрафи за несвоєчасну подачу податкової звітності у зв'язку з військовими діями, початком цих військових дій, фактично намагається цей штраф стягнути, хоча законом це на той час було заборонено. Ну, була така, так мовити, пільга. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і найголовніше, я думаю, що це нагадувати нікому не потрібно. Найголовніше для кожного українця – це є допомога Україні, допомога Збройним силам. Тому що іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!